Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною астрологинею, постійною експерткою Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, любі друзі!
Рада вас бачити, і сьогодні для наших глядачів ми традиційно записуємо такий загальний прогноз на цілий місяць, і це в нас останній місяць літа, серпень. І ми бачили, що червень, що липень були такими насиченими подіями і в плані, да, політики, і в плані військового стану, і загалом ми бачили як і позитивні новини, так і негативні. Зокрема, цей серпень, так, останній місяць літа, який він буде для України загально, ось так от, якби ви описали цей місяць.
Так, в серпні в нас в дійсності йдуть зміни в енергіях, і вони вже йдуть на позитивні. По-перше, Марс покидає такий гарячий знак і з'єднання з Кету заходить в Діву, це вже логіка, інтелект, це вже можливість домовитись, а ми залежимо від Марса, тому що за війну відповідає Марс, тому тут зміни більш в плані логіки і домовленостей, ніж оцих гарячих дій, те, що ми могли спостерігати з 6.06 і от до 29 саме липня. Такий ішов період гарячий. І от Україна входить в новий важливий період, тим більше в нас день народження в Україні, 24 серпня, включається соляр, можна буде окремо роздивитися, що в нас включає цей новий астрологічний рік. І ми входимо в новий період Юпітера, а це наша планета, ми українці під Юпітером, планета справедливості, гуру, миру, ми мирний народ, ми ніколи ні на кого не нападали. От. І ця планета справедливості і миру, вона буде впливати на Україну, на українців саме з 1 серпня по 5 жовтня, оцей період 2025 року. І у нас проявлений дев'ятий дім, це дім влади і дім за кордону. Тобто тут будуть далі відбуватися, як я й прогнозувала, зрушення, зміни посадовців, важливих керівників. От воно почалось в липні місяці. Також воно буде тут продовжуватися, і тут величезний вплив іде іноземних лідерів. Оцей період з 1 серпня по 5 жовтня, і ми знаємо, що мають відбутися переговори з посередництвом там Туреччини, тобто іноземних країн, і нам сприятливо, я скажу, коли цей період. Нарешті, в мене вже руки чешуться, що це буде відбуватись. Тому період достатньо такий цікавий, період змін, тому що, да, попередній був період це хвилювання народу, там і смерті, і руйнування. Досить ми пережили такий негативний місяць, і Дуже шкода, хочеться сказати, за Одесу. Ці несприятливі дні дуже програлись, тому слідкуйте, не ігноруйте. Я ж не зря, не дарма їх розраховую. В Одесі розбомбили привоз. Да? Це ж серце Одеси, це символ Одеси. Ну, дуже шкода, що вони так досить продумано поступають і досить жорстоко б'ють в наші найулюбленіші точки, найулюбленіші місця. От. Але тут приходить період Юпітера в нас зараз, це період домовленостей. Тому тиск з боку світових лідерів дуже посилиться на Росію. І тим більше я знаю, що там Трамп дав їм чи 50 днів, ну, в общем, до 2 вересня період в Росії, щоб все-таки врегулювати, якісь зробити домовленості на рахунок війни. І він там вже йому обіцянки піджимають, ми дивились карту Трампа. От, тому тут все так згущується, всі енергії навколо зміни влади, ну, таких певних керівників, певних посадовців, які вже там засиділися, які несправедливо, нечесно поступають. Вже все воно йде в плані врегулювання через іноземні країни. Тобто ми стаємо як на перше місце і в новинах, і взагалі виходимо на перший план в цей період в серпні місяці, і нам приходить допомога саме через за кордон. От. Але тут ще теж є нюанс за цього Юпітера, він у нас пошкоджений, спалений той Юпітер. Тому в нас приймаються злочинні закони, беззаконня чиниться. І от саме час з цим розібратися, саме час з цим щось зробити. Іменно Юпітер – це закон. Це і не дає в деякій мірі відновити справедливість, порушує права громадян, порядок. От, тому ці зміни в керівництві будуть продовжуватися і, ну, надіюсь, все-таки ще якихось дурних законів не буде все-таки прийнято, а буде навпаки відновлена справедливість, якісь закони, щось воно підтягнеться в цей період до 5 жовтня. І якщо глибше заглибитись в цей місяць по підперіодах, так можна пройтись.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Дякую, Інно. Скажіть, якщо говорити з точки зору, да, ось загрози масованих обстрілів з боку нашого ворога, цей серпень для України, яким він буде, чи розраховувати українцям, знову ж таки, на те, що обстріли в такою мірою, да, в таких масштабах припиняться більше?
Я все-таки прогнозую, що в період цей Юпітера і зважаючи на транзит Марса, що такого гарячого не має бути, ніяких там сильних катастроф, сильних руйнувань вже в цей період не прогнозую, я не бачу такого. Навпаки, я бачу стишення і що все йде до домовленості, тому що все-таки збільшується колосальний тиск через іноземних лідерів, через іноземні країни. І за цього вони можуть трішечки притихнути. Тут і тут зміни в позитив. Але ще буде в нас такий не дуже приємний період, це період з 10 серпня до 20 серпня, хочеться виділити, там Сатурн управляє, а Сатурн у нас якраз відповідає за цього кармічного сусіда. Тобто тут ще десь будуть якісь смерті, руйнування, оцих от, виходить, період 10 днів, він не є таким сприятливим в нас в цьому місяці, але тут, так як Сатурн ретроградний, повертає карму, тут і наші хлопці, наші військові теж дадуть, щось вони там нароблять, щось вони таке суттєве зруйнують в Росії. От. Тому цей період ждемо хороших новин 10-20 серпня. От, хай вже долетить там до Москви, до їхнього керівництва. Так, по заслугах. І <laughs> да, далі дуже цікавий період, так от чого детально хочу, така хороша новина, буду дуже її чекаю з нетерпінням. Це під період буде йти Меркурія. Меркурій – це завжди про комунікацію, про домовленість. І ця домовленість в нас зв'язана іменно з Росією. Це період, дивіться, з 20 серпня по 29 серпня. А це ж якраз у нас День Незалежності, День народження України. Тобто для нас це взагалі важливий астрологічний період. Цей період – це дуже хороший період для домовленостей. Тим більше вже Меркурій вийде з ретро-руху. 11 серпня в нас трошки стане легше. От. <laughs> З комунікаціями, ну всім. Щось почне рухатися вперед, закінчиться плутанина. Тут хороший період для домовленостей з Росією і саме через іноземних посередників. 20 серпня, 29 серпня. От саме якщо в цей період десь будуть ці переговори відбуватися, вони будуть удача на нашій стороні, вони будуть на нашу користь. А потім приходить така раптова планета Кету з 29 серпня. Тут і вона в нас пов'язана іменно з Росією, з ворогом, з опонентом. Тут якесь іде різке завершення якихось аспектів з Росією. Щось точно вже завершиться, ну вже Кету це кінець, це завершення. Не скажу, що це прям завершення війни, але якихось аспектів, ну, що те, що вони вже не зможуть робити.
От, якась карма завершується по цьому. І це саме період такий цікавий, з 29 серпня по 2 вересня. А це ж період, коли домовленості з Трампом, що вони мають все-таки врегулювати мирним шляхом. Тобто, можливо, десь хоч трошки якісь будуть домовленості, хай там не за всю Україну, ну дуже надіюсь на цей період.
Будемо надіятися разом з нашими глядачами, власне. Інна, якщо підсумувати, власне, які б ви виділили сприятливі і несприятливі дні, саме от числа для українців в цьому серпні?
Так, ну давайте почнемо з несприятливих, щоб бути уважними, щоб в дійсності не ігнорувати сигнали тривоги, а все-таки ховатися, і це спасає багато життів, коли ми не ігноруємо. Це в нас 5, 6 та 7 серпня несприятливі дати. Далі йде 18, 19, 20 серпня. І, ну так, по дому смерті, по таких великих руйнуваннях це будуть транзити 22, 23 і 24. Тобто ворог нам схоче все-таки ці дні зіпсувати, щось десь буде гатити. 22, 23, 24 серпня. І сприятливі дні, коли будуть виконуватись якісь наші бажання, коли щось буде в нас хороше відбуватися в Україні. Це в нас 2, 3 та 4 серпня, і кінець місяця теж принесе хороші сюрпризи 30, 31 серпня. Отакі аспекти. І ще до позитивного, що Марс зараз рухається по Діві з 29.07 по 14.09. Діва – це управитель Меркурій, це вже не про таку гарячу фазу війни, це вже більш про якісь домовленості, комунікації. І далі Марс перейде в Терези, самий мирний знак, з 14 вересня, знак миру, знак дипломатії, знак домовленості. Тому надіємося на ці хороші транзити. Поки що в мене дуже позитивні очікування йдуть на серпень, бо липень мене дуже хвилював, і воно так і збулось найгірше, як то кажуть.
Угу. Будемо надіятися.
Але віримо, віримо, надіємось на наші сили ЗСУ, на наших українців, все-таки, ну, на хороше, на позитив, скільки ми вже настраждалися, пора вже це завершувати.
Будемо надіятися, так. Це точно, абсолютно праві, я з вами погоджуюся. Будемо надіятися на наші Збройні Сили України і, власне, на долю, на Всесвіт, аби цей серпень був без жодних трагедій, і, зокрема, і в Україні, і загалом у світі. Я дякую вам, гарного нам місяця всім і до зустрічі наступного.
Так, до нових зустрічей.